Так, друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео про розпаковку та зборку ось такої бензопилки від компанії Світязь. Модель в нас йде B P сорок п'ять вісімнадцять два Pro. Бензинова ланцюгова пилка, двигун в неї на п'ятдесят два кубічних сантиметри, об'єм паливного баку щось в межах пів літри, тобто, ну, по стандарту має антивібраційну систему, як ви можете бачити зараз у себе на екрані, функцію легкого запуска також тут є, і можемо е- налаштувати подачу мастильних речовин. Так, хто буде запитувати, яка шумність даної пилки, е, ось написано на ній сто десять децибел. В принципі, все як зазвичай. Давайте можу показати вам, яка, який тут йде фільтр. Ось такий тут фільтр, складається він з двох таких частинок, сіточка. Ну, багато хто вже його знає і працював відповідно з ним. Це така, друзі, бюджетна модель бензопилки. Якщо м- вам для себе, там, для дому підпиляти, заготовити е, дрова до зими, то це, в принципі, дуже гарний бюджетний варіант. Від нашого магазину на неї йде дванадцять місяців гарантії. Ось, і в комплекті давайте поглянемо, що разом з нею йде. Ну, по-перше, є ключики, які в основному використовуються при використанні даної пилки. Є дві шини, одна шина менша на сорок сантиметрів, друга шина більша на сорок п'ять сантиметрів. Відповідно, до кожної шини свій ланцюг. Це все йде в комплекті. Книжечка по експлуатації, чохол, ось така каністрочка для розведення палива. Бо, як ми знаємо, тут двохтактний мотор і потрібно паливо розводити із мастилом. Ну і зажимна сама кришка. Зараз ми будемо збирати. Я зараз встановлю сюди меншу шину, тому зараз так, щоб вам було видно. Ну, в принципі, багато хто знає, як це робити, але просто наглядно ще раз це зробимо. У вас буде зараз швидша перемотка, у мене трішки довша. Поїхали.
Тепер, друзі, зараз звертаю вашу увагу, що в мене не, не попали зуби в свої посадкові місця. І така ситуація буває досить частою проблемою, що потім ми заводимо, намагаємось е, натиснути газ, а воно в нас не крутить і ще може трохи щось обірвати. Тому, друзі, слідкуйте за цим, щоб ланцюг, а саме його зуби, попали в посадкові місця, саме тут, де знаходиться щеплення. Ну ось, друзі, все. В принципі, бензопилка готова до роботи. Ну, не в нашому випадку, тому що вона не заправлена, а так е- заправляємо і йдемо виконувати її прямі обов'язки. Посилання на неї буде під цим відео, друзі. Якщо вам цікаво, можете переходити, оглянути більш детально. Е- також можна буде замовити. Доставляємо без передоплат новою поштою, накладеним платежом. На пошті перевірили, подивились, чи все є на місці, чи те, що вам було обіцяно, і тільки після цього будете сплачувати за цю пилку. Вартість її складає дві тисячі триста сорок гривень на сьогоднішній день, але ціна може трішечки змінюватись в залежності від курсу в той день, коли ви переглядаєте це відео. Але, в принципі, плюс-мінус вартість залишається такою самою. Тому, друзі, ставте лайк під цим відео. Всім гарного та вдалого дня!